Доброго дня! Мене звати Марина Котлобай, я лікар-дерматолог клініки MyDerm. Для того, щоб виявити рак шкіри на ранній стадії, необхідно два кроки. Перший крок – це проходити дерматологічне обстеження один раз на рік у дерматолога і проводити дерматоскопію. Дерматоскопія – це такий метод, який дозволяє нам зазирнути трошки глибше у шкіру і побачити, яке саме новоутворення на шкірі ви маєте. А також другий крок – це робити постійні самообстеження, тобто помічати якісь нові новоутворення у вас на шкірі та дивитися, як змінюються новоутворення, які були до цього. Для цього існує дуже гарна система для пацієнтів, яка називається Акорд. Ця система включає 5 показників. А – це асиметрія, тобто чи симетричне, чи несиметричне ваше новоутворення. К – це край. Край хорошого новоутворення повинен бути рівний. Якщо він не рівний, це вже є підозрілою ознакою. О – це окрас, тобто новоутворення повинно бути одного окрасу, якщо воно має декілька якихось кольорів, це вже також є підозрілою ознакою. R – це розмір, він повинен бути менший, ніж 1 см. Так? І динаміка, ми дивимося, як швидко збільшується в розмірі ваше новоутворення. Якщо ви помічаєте якісь такі зміни, необхідно зробити дерматоскопію раніше, ніж ви планували на профілактичному огляді. Дерматоскопія – це дуже швидкий, безболісний метод і не потребує ніякої попередньої підготовки. Також необхідно пам'ятати, що існують люди, які відносяться до групи ризику. Це люди зі світлим волоссям, голубими очима, також світлим типом шкіри. Також ви в групі ризику, якщо у вас є багато новоутворень, більше 50, були випадки опіків, сонячних опіків шкіри, ви постійно працюєте в якихось умовах, що піддаєтеся сонячному впливу, а також якщо у ваших близьких родичів або у вас вже були наявні якісь раки шкіри. Дуже часто пацієнти питають, чи потрібно видаляти новоутворення. Якщо ви прийшли до лікаря і лікар заподозрив якесь злоякісне новоутворення, його необхідно видалити як можна раніше. Інколи ми дозволяємо пацієнтам піти на 3 місяці і повернутися, щоб подивитися новоутворення в динаміці. Але зазвичай, якщо новоутворення виглядає підозріло, його краще забрати швидше, тому що якщо воно погане, чим швидше ми його видалимо, тим кращий прогностичний будемо мати результат в майбутньому.
А якщо новоутворення доброякісне, його можна не видаляти. Все залежить від того, чи хочете ви, чи ні. Але зазвичай дерматологи наполягають на видаленнях новоутворень, які знаходяться в місцях хронічної травматизації. Це можуть бути коміри, місця тертя нижньої білизни, ременя або взуття. Чи грає спадковість у виникненні раків шкіри? Звичайно, має. Але якщо на спадковість ми не можемо впливати, то є ще один фактор, який також дуже сильно підвищує ризик виникнення новоутворень злоякісних – це сонячне випромінювання. І саме на нього ми можемо повпливати, і це входить в зону нашої відповідальності. Тому дуже важливо не забувати про правила правильного поводження на сонці. Перше, що потрібно пам'ятати, що потрібно уникати перебування під прямими сонячними променями з 10 до 5 години дня, а також використовувати сонцезахисні засоби, які потрібно використовувати на протязі всього року, не тільки влітку, якщо ви бачите, що ультрафіолетовий індекс вище 2. Цей індекс дуже зручно дивитися в будь-яких додатках погоди, він там завжди є. Крім цього, необхідно пам'ятати, що якщо ви десь на пляжі, то сонцезахисні засоби потрібно поновлювати кожні 2 години, або якщо ви купаєтеся, то після того, як ви були у воді. І крім цього, не забувайте, що потрібно користуватися також головними уборами, вибирати якийсь одяг з довгим рукавом і довгі штани. На сьогодні це все. Бережіться від сонечка і приходьте на прийом.